Не знаю, як ви, а я готовий готувати сніданок.
Готовий готувати, ти завжди готовий. А я готова куштувати цей сніданок.
І їсти готовий.
<laughs>
І обоїм вам повезло. Тому що ти будеш готувати, ти будеш готувати, ти будеш
Тому що тут є ти, і ти будеш готувати.
А я буду куштувати.
куштувати.
Що цього разу будемо готувати?
Сьогодні приготуємо таку італійський сніданок з буратою.
О.
А фішка у нас буде от такий чесночний базиліковий крем.
О. О.
Ай, добре, що не чесночно-кінзовий крем. Ну, чесник є, які ще інгредієнти?
Дивись на екран.
Для приготування чиабати з часниковим кремом і буратою знадобиться часник 2 голівки, сир бурата 2 штуки, базилік зелений, сир пармезан 50 грамів, кедрові горіхи жменя, помідор рожевий 2 штуки, помідор жовтий 2 штуки, розмарин, чебрець, оливкова олія, чіабата, крем-бальзамік, каперців бутони.
Ти знаєш, що таке бурата, да?
Сир.
Да?
Типу моцарели, але не моцарела.
Это вот до моцарелли його роблять, до моцарелли.
А, бурата до?
Сначала вот достают, вот, делают вот такие, как это называется, як це сказати вот, правильно. Вот мешочки собирают вот
Там.
Угу.
такой дуже рідкою сливочную
Угу.
Суміш.
сир, знаєш?
Текстури,
Угу.
А, да.
та-та-та. Угу.
Супер, що будемо робити?
Лілечка, не лякайся. Дивись, що ми будемо <laughs> робити.
Оце весь часник ми будемо готувати соус.
Ви це взагалі бачили?
Да, ось з цього чесник.
Це знущання. Подивіться, скільки того часника.
А давай ми тебе будемо переконати, тому що сьогодні ти скуштуєш і будеш говорити, що ти так будеш робити вдома. Дивись.
Чабо, я тебе розчарую. У мене є виправдання, я годуюча мама.
Ні?
І Аделіні Андріївні, я думаю, часник може ще не дуже сподобатися. Вона ще до нього не доросла.
Не доросла, що? Ні, а що,
Подивіться, що він робить. Ви подивіться, що він робить.
а якщо він уже печений? Ну там нічого такого не буде.
Я сумніваюся. Боже, це ж скільки треба було чистити той часник?
Да?
Заради чого?
Василий почистив наш помощник.
Василій – це людина, це свята людина, яка робить всі ці заготовки.
Да.
Я поясню глядачам, хто такий Вася, та? Хто такий Василь у нас на кухні.
Да. От дивись, треба от так залити. До речі, от це так можеш робити не тільки от, якщо от це блюдо будеш робити, тому що я зазвичай запікаю чесник, да, і потім я його використовую масло для соусів, а вот эти запеченные чесночки, даже вот салат можеш вот накидати, і це буде
Тім'ян. Чаба.
Мені здається, я такої кількості почищеного часника не бачила ніколи в житті.
дуже смачно. Да, додаємо тим'ян, тобто чабрець. Давай ще.
А я тобі там этот, дав.
Не дав.
Не дав?
Ну, не дав і ладно. Все, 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 я вже дістав, Чаба.
Ножниці не дав. І додаємо от,
Розмарин?
Боже, це вже красиво, Чаба, це вже красиво.
розмарин. Це вже красиво. І треба його посолити.
Ну, от як по мені, то це справжнє кулінарне збочення.
Рясно.
Це так і є. І відправляємо його на розогріту духовку десь на 15 хвилин, щоб вона запеклась от до золотистого цвета.
Але яке смачне.
Да, от так. Відправляємо. Нехай печеться.
Та в нас вже є.
А у нас вже є готовий варіант. Дивись, як воно виглядає.
Боже, яка
Угу.
Ти скуштуєш?
краса. Я обов'язково.
Да. Давай, тоді ти будеш це робити. Бери, будь ласочка, оце. Да.
Так.
Туди додавай базилік.
Угу.
Да.
Ще не все.
Ще не все.
Я знаю, що є цибулеві пироги, а часничні пироги придумали вже?
Не знаю, ну я дуже, дуже люблю чесник.
Чабо, отак прям, та, додаю.
Та я вже помітила, що ти дуже любиш часник.
Да, вот так, все туди можеш, вот эти
Міг
Та там
даже ножки.
би про це не говорити.
дрючки я позабирав.
Ну, давай. І от беремо чесночне масло.
Гілочки нехай летять. Слухай, не забагато буде масла там?
Трошечки от масла.
Ну, трошечки отак.
І от бери от цю штучку.
Давай, давай, це я люблю таке робити, давай.
Давай, ти роби, да, а я поки посмажу кедрові горіхи. Що ти хочеш робити? Можеш нарізати чібату вот так?
Можу нарізати, можу не нарізати.
Знаєш? Вот так, да. Да, акуратно ручки, пальчики.
Диви, як він переживає за мене.
Да. Я знову переживаю, да. Да. Вот, есть.
Чаба, ти в мене вчишся, та? Я зрозуміла раптом, що повелася на тебе, що ти в цей момент нічого не робив, просто стояв, дивився, як я ріжу чабату.
Я... Ну да, і от трошки от це відріжемо, щоб воно красиво і уверенно стояв потім на тарілці, да?
О, молодець. Одним словом, хочете зробити класно, зробіть самі.
<laughs> Да, да.
<laughs> Нікому не довіряйте.
Вот. Будемо чібату підсмажувати. Давай, Костик, дости.
Чабата від Чаби Бакоша.
Да. Додаємо от сюди кедрові. Ой. Оріхи. Вот так.
А, це просто.
Да. Це буде бомба.
Що відбувається взагалі?
Це бімба просто буде. Це така смакота буде, що.
Бімба-бімба. Да. Все.
Угу.
Перебивай, Костик.
Перебиваю.
А ти оттуда <laughs> їсть. Прям кедрові орешки із чесночним.
Ну, а мені залишається лише скоринка від чабати.
Дивись, що ми робимо?
А ну покажи.
Ліліана Іванівна, треба нарізати от так помідор, томати.
Угу. Угу.
Я от зараз уже сезон, я завжди беру і жовту, і розовий томат.
Угу. А це тобі треба?
Ні, може з'їсти. Вот. Беремо, підготуємо всі інгредієнти, тому що за 30 секунд ми все соберемо. Що, Костік?
Все готово.
Получається?
Угу. Звісно.
Обирай тарілочки. Там, смотри, я підготував от один тебе, от один тебе, а один Костіку, да. Тому що зробимо посолити.
Треба посолити.
Да? Ти забув посолити, да? Вот.
Не було команди, я і не солив.
І що будемо робити? Костік. Що, посолив?
Зараз я посолив.
Да. Давай сюди його. Ні-ні-ні, поки що не так.
Я собі зроблю сама. Дивіться.
Та ні, ти попробуй звезти.
Зачекай.
Дивись, як це.
Норм.
Да? Норм?
О, як це смачно.
Вот. Це дуже смачно, Лілечка.
Ну ні, дивись, я вже
Да.
Це просто відрив башти.
собі це зробила.
Просто відрив башки.
Не так ви правильно кажете, треба казати, це тотальний зрив башти, чуваки.
Да.
Ні, мені без соусу.
А, без соусу, да.
Да. Дай я просто понюхаю
Ну, давай.
А мені подвійну, Чаба.
цей Ну, пахне смачно.
Дуже смачно. Ти попробуй. Давай от попробуй.
Це ж Чаба, навіть.
Трошечки.
Чаба, ти навіть мене можеш умовити. А таку жінку.
Вот.
Ну, давай, давай, трошечки.
Давай. А ну. Скажи, будь ласочка. <laughs> Можна трошечки? Хочеш? Хочеш?
А це точно той часник?
Це точно той чесник.
Він просто запечений, там же ж нічого вже.
Запечений, і тебе з этого нічого не буде.
Можливо.
Повір мені на слово.
Ось з цього все і починається.
Вот так.
Чаба якийсь чарівник. От що він робить?
Та повір мені на слово.
Вот. Да, поки. Може, так. А ти так хочеш?
А як? Ану, покажи як.
Ну, я думаю, що от. Ну, я один от хотілося
Ну, давай.
Давай поки нагадаємо, може, рецепт.
от так.
Так.
Давай поки собираємо, давай нагадай рецепт.
А рецепт?
Рецепт.
Рецепт чиабати з часниковим кремом і буратою. Часник почистьте, покладіть у форму для запікання. Залийте оливковою олією, посоліть, покладіть гілочку розмарину, чебрецю і печіть в духовці до золотавого кольору. Потім запечений часник, базилік, олію, пармезан і кедрові горіхи збийте у блендері, зробіть крем. Чиабату підсушіть на пательні і намастіть часниковим кремом. Покладіть помідори і бурату. Прикрасьте страву базиліком і каперцями. Полийте крем бальзаміком.
Вот. Бурату треба от так брутально розірвати.
От так, да.
Отак.
Угу.
Костіку теж.
Угу.
Вот так.
Ва!
Беремо оливкову олію.
Угу.
Костіку теж, да.
Угу.
Угу. Оце я обожнюю.
І
Де, а,
Каперси.
пармезан, я бачу, що є.
да, пармезан, да, щоб я
Каперси.
Каперси.
нічого не забув. Да. Каперси.
Ти нічого не забудеш.
Парочку. Вот так. Да.
Можна.
Отак.
Да, можеш посипати. Этот вот тобі базилік. І тобі базилік.
Давай, Костю.
Будь ласка.
І обов'язково,
Боже, як красиво.
от сюди завжди крем бальзамік. Вот, будь ласочка, от твій італійський сніданок чесночним кремом готовий, і будеш їсти.
Ой.
Будь ласка.
Друзі, це неймовірно красиво.
М?
Ну, я беру всі свої слова назад. Чаба справжній чарівник. Ну, обов'язково спробуйте приготувати це на своїй кухні.
Будь ласка.
Це неймовірна краса. Я впевнена, що це смачно. Дякуємо за класний рецепт Чабі Бакошу.
Ой. Та. І продовжимо етер сюжетом з рубрики «Бекстейдж». Сьогодні у фокусі фільм «Вавилон».